Моє шанування до ефіру Lviv.Media доєднується Іван Киричевський, військовий експерт інформаційно-консалтингової компанії Defense Express. Пане Іване, я вам дякую, що знайшли час, і слава Україні!
Героям слава!
Пане Іване, ну вісімдесят дев'ять шахедів сьогодні летіло на українську столицю. Також наші сили протиповітряної оборони, окрім цих безпілотників, збили і ракету Х п'ятдесят дев'ять, яка намагалася атакувати Миколаївщину. Якщо говорити про збиття цієї великої кількості шахедів, а куди вони летіли? Це перше таке питання. І друге, як нам вдалося відбити цю атаку?
Знаєте, на тлі заявленого показника збиття цих дронів камікадзе, відповідь на питання, куди вони могли летіти, втратила будь-який сенс. Ну, бо, знаєте, якщо вони не долетіли,
Та й слава Богу.
то й слава Богу, і слава Збройним силам України. Тим більше, що не долетіли завдяки, ну, можливо, навіть деякому креативу з нашої сторони. Давайте почнемо ось із чого. Знаєте, іноді найбільш показові, найбільш важливі деталі, вони просто лежать на виду під носом навіть офіційних звітах, тільки на це зазвичай не звертають увагу. Перше, те, що зазвичай у нас там говориться в будь-якому стандартному звіті про відбиття дронових атак, наприклад, про те, що там використовуються підрозділи радіоелектронної боротьби. Ну, ми могли ж бачити різні фото, на яких там на яких випливають цікаві деталі, що якби летів, летів російський шахед, а раптом, як цього імперіаліста Задорнова, став тяжелее воздуха, він шахеди ніже тупий, і отак от бумс, і падає на землю. Що з ним трапляється? Наскільки пригадую, в жовтні, це в жовтні було дві тисячі двадцять третього року, а, коли тоді головнокомандувач ЗСУ Залужний говорив про загальну національну систему РЕБ Покрова, і вона розвивається. І це одна з таких от деталей, яка дозволяє російським шахедам іноді ставати різко важчими за повітря і не долітати до цілей. І отак от падати, і давати ще один предмет для вивчення нашим відповідним спеціалістам. Але окрім там ще таких, ну, називаємо стандартними для таких епізодів елементами, як там залучення мобільних вогневих груп, що, в принципі, до речі, можна сказати, навіть певне технічне досягнення з нашої сторони, тому що росіяни почали піднімати шахеди на висоту не там пів кілометра, а там два-три кілометри, щоб по ним було складніше влучати зенітними кулеметами, навіть якщо польот на такій висоті нашим радіолокаторникам дозволяє краще виявляти шахеди. Так от, виходить, що робота навіть ем ве ге, вона відбулася попри це. Бо там, звісно, ще ж заявлялося використання винищувальної авіації, це теж така стандартна річ. Ну, зенітно-ракетні комплекси. Так сьогодні ще й була заявлена одна дуже незвичайна річ, наскільки розумію, вперше за час, весь час повномасштабного вторгнення. Це використання армійської авіації ЗСУ. Наскільки відомо, просто в армійській авіації не там є ті...
Але це вертольоти, хіба не так?
Ну, Така в чому проблема? Ну, просто якщо ворог має певну практику застосування вертольотів для полювання на, на наші далекобійні дрони камікадзе, тільки питання результативності. Там були два приємні епізоди, коли російсь... два російські Мі двадцять вісім теж раптом стали важчими за повітря в процесі спроби піймати якісь наші дрони камікадзе і розбились на території Росії. Плюс навіть є радянське напрацювання, там як вішати Р шістдесят ракети на Мі двадцять чотири, так намагатися полювати на малорозмірні повітряні цілі. Можна згадати епізод часів АТО ООС, як наші вертольотники на Мі двадцять чотири піймали таким чином і збили Орлан десять. Тобто теоретичних і концептуальних напрацювань вистачає. І якщо зважити на те, що, ну, знаєте, в соцмережах люблять писати, так треба тукану купити, супер тукану. Але зазвичай, перш ніж нажимати на клавіші, ці люди забувають згадати, що якби от Бразилія, вона є проросійськи налаштованою, їй важливіше дружити з росіянами, чим заробляти на власному О П К, тому нам ці літаки ніхто не продає. Звісно, нам якісь такі малошвидкісні повітряні засоби, які могли би атакувати дрони камікадзе повітря, вони нам потрібні. Одними як п'ятдесят два, чи, наприклад, літаками Аеропракт, які для подібних місій, судячи з матеріалів у відкритому доступі, використовуються, ними не обійдешся. Тому от варіант використати вертольоти, ну, він виглядає цікавим. Звісно, ми ж не знаємо, якого саме типу вертольоти, що там могло стояти, і як це могло працювати, ми ж не знаємо, просто маємо зафіксувати сам факт, що якби перейшли до використання вертольотів, це гарний замінник у разі того, коли нам не продають тукану. Хоча, хто знає, можливо, якби практичне порівняння показало, що при, знаєте, відстрілі ворожих безпілотників у повітрі, навіть радянський вертольот – це краще, ніж бразильський тукан.
А скажіть, будь ласка, оцю тактику, коли застосовується армійська авіація для захисту неба, можна використовувати, коли летять ракети, чи ні?
Боюсь, що навряд, ну, тому що одна справа дрон камікадзе «Шахед», який там важить двісті сорок кілограмів, має швидкість польоту відповідно, там пару сотень кілометрів на годину, ну, якби це малорозмірна повітряна ціль, на яку там... А інша справа, коли крилата ракета, вона летить з дозвуковою швидкістю, тобто порядка тисячі кілометрів на годину, і там це виріб масою півтори тонни. Ну, навряд чи, хоча, знаєте, різні якісь такі специфічні технічні епізоди, поправку на такі ніхто у світі не скасовує. Але прям сподіватися, що це, з однієї сторони, ми вертольотами все перекриємо і все зможемо вирішити, не варто. З іншої сторони, треба хоча б зафіксувати сам факт, що хтось вирішив застосувати такий цікавий креатив, тим більше, що, Ну, навряд чи навіть просто техніка пілотування вертольота, щоб піймати на гашетку ворожий шахед, що вона має, обіцяє бути легкою.
Угу.
Якраз навпаки, це теж по-своєму складна справа. І наші вертольотники це, судячи з усього, їм вдалося зробити цей малопомітний подвиг, на який поки що ми не особливо звернули увагу, а просто видихнули, що збили настільки багато шахедів.
А, пане Іване, ну це мої такі, знаєте, можливо, особисті спостереження, але після того, коли летять шахеди, потім летять і ракети. І я от вже зараз бачу в різних телеграм-каналах, які відслідковують повітряну ситуацію в нашій країні, пишуть про те, що, можливо, і ракетна атака. А, ну, тобто Росія не шукає приводу, коли запустити по нас ракети і шахеди. За два з половиною роки повномасштабного вторгнення ми вже мали до цього звикнути і зробити висновки, що треба йти в укриття. Але е, на вашу думку, чому сьогодні вночі летіли лише шахеди і одна ракета?
Знаєте, давайте почнемо з такої цікавої базової речі. У нас нема можливості самостійно виявляти будь-які дані, які стосуються стратегічної авіації Р Ф. Дані про можливий зліт, спорядження і тому подібне ми отримуємо від західних партнерів.
Угу.
І тут навіть сьогодні вночі трапилась така специфічна річ, що ну, зазвичай, наприклад, на і на офіційному телеграм-каналі Повітряних сил, і на цих самих моніторингових пабліках, там хоча б синхронно пишуть про якісь там можливі опції.
Так, так.
А сьогодні чомусь повітряні сили про це навіть не стали писати, хоча логічно подумати, що якщо ми інформацію по стратегічним бомбардувальникам самостійно не отримаємо, тому що у нас немає власних супутникових там, ну, супутників для розвідки, нема власних загоризонтних радіолокаторів, які можуть бачити на пару тисяч кілометрів, нема власних ще раді... ну, літаючих радіолокаторів цих літаків типу АВАКС. То очевидно, що ми отримаємо цю інформацію по лінії країн НАТО, і, відповідно, спочатку вона втікає, стікається на військову команду. То навіть виникає певна специфічна ситуація. Офіційно військові нічого не стали повідомляти про можливий зліт стратегічних бомбардувальників. Моніторингові пабліки стали публікувати. Але, ну, знаєте, робити на основі публікацій моніторингових каналів якісь далекосяжні висновки поки що не варто. На жаль, єдиний випадок, коли можна щось твердо там сказати, це коли повітряні сили повідомляють про пуск ракет. От, ну, на годину фори це дає. Знову ж таки, ще я би виділив таку певну специфічну річ. У нас, зважаючи на обсяг протоку інформації, який відбувається, може відбуватися певна ілюзія контролю. Тобто, що ми все знаємо, ми прямо от можемо так от поглядом, знаєте, в глобус крутити, бачити, що відбувається на російських, на російських військових базах, а особливо іноді нас когось там виникає спокуса, що, знаєте, тільки на п'ятнадцять хвилин назад десь з'явилася інформація, що у росіян там, можливо, просто якісь нові зразки озброєння з'явилося, так зразу, так розкажіть, це ж, мабуть, щось вже є весь масив даних, як протидіяти, як воно налітає і тому подібне. Хоча, ну, якщо так от згадувати, те, що ми знаємо про шахеди, Ну, незначне за обсягом насправді. Це результат роботи понад двох років. Про російські ракети аналогічно, тому що перші результати аналізу, в принципі, що там за начинка в російських ракетах, були лише на третій місяць повномасштабної війни, а перші дані, що там взагалі західні компоненти стоять, були тільки влітку, тобто за півроку. Тобто це так повільно накопичується. Відповідно, таку от ілюзію, таку, знаєте, контроль, що ми там все знаємо, ми якось попереджено, попереджені не варто брати, чисто тому, що є одна проблематична історія, яку нас зазвичай не звертають увагу. Росіяни примудряються спланувати і провести ракетні атаки так, коли ми цього найменше чекаємо. Тобто якраз не тоді, коли там по всім каналам комунікації починається, там, ми там знаємо про вивід підводних човнів, можливо, там дванадцять ракет, або там про спорядження стратегічних бомбардувальників. Якраз навпаки, коли ніяких таких подібних сигналів нема, тому треба бути з тима різними сигналами в публічному просторі, бути обережними. Да, от якось це нам тоді все коштує, м'яко кажучи, неспокійного сну, але ну от що поробиш? Не ми перші, судячи всього, не ми останні в світі, хто це все буде вимушений пройти.
А скажіть, будь ласка, друга частина мого запитання, чому лише шахеди летіли? Ну, окрім цієї однієї ракети Х п'ятдесят.
Даруйте, а вас сильно, а вас сильно засмутила відсутність ракет Х сто один?
Я? Мене взагалі не засмутила відсутність ракет, але просто я дивлюся, як на це реагують люди в соціальних мережах, та, що Росія накопичує, Росія накопичує ракети для майбутнього удару по аеродромах, на яких будуть базуватися еф шістнадцять.
Ну давайте задамо їм питання, так давайте задамо їм питання.
Це все не просто так. Шахеди мали такий, як вони кажуть, пробний курс, куди летіти, де збивали, відслідковували наші системи протиповітряної оборони. Тобто весь оцей спектр питань.
Ну дивіться, ми, ви зараз тут зачепили не те, що про спектр питань, ви зачепили одразу а, цілий спектр помилкових уявлень про те, що там дрони можна використовувати прямо для повноцінної, повноцінного ведення розвідки, що там от росіяни цікавлять, цікавлять виключно аеродроми, на яких стоять еф шістнадцять. Тобто виходить якось цивільна інфраструктура, енергетика, критична інфраструктура, інші оборонні об'єкти за версією наших користувачів соцмереж вже не цікавлять. Да? От, ну, не розумієте, ну,
Бо не було влучання туди, знаєте, вже переключили увагу.
ну, да. Ну, знаєте, ну, розумієте, в чому штука? Складно просто працювати і пояснювати щось людям, яких коротка оперативна пам'ять, що вже поробиш. Тому тут лишається просто задати, знаєте, таке просте риторичне питання. Так а що вас відсутність ракет Х сто один сильно засмутила? Тим більше, ми ж говоримо вже навіть не просто якийсь, знаєте, базовий варіант цього виробу, який там мав дальність стрільби відповідну і бойову частину всю чотириста п'ятдесят кілограмів. Виходить, людей засмутило те, що росіяни не випустили тепер ракети, які мають подвійну бойову частину вісімсот кілограмів, одна із яких має касетне спорядження, і з розрахунком, що навіть якщо ракета падає, ці касетні боєприпаси з неї вивалюються і все рівно роблять шкоду. А є ще специфічний момент, що якщо ракета, не дай Боже, ще й долітає, знаєте, залишком палива, Воно яке токсичне, те ж теж робить окрему біду. Ну, тобто, знаєте, ми тут зараз не говоримо про момент, який там треба роз'ясняти. Ми говоримо зараз про те, що, можливо, у нас на третьому році війни дещо дивні уявлення масові формуються про те, як працюють засоби повітряного нападу росіян. Тому що, підкреслю ще раз, росіян, коли вони планують ракетні удари, їх не цікавить одна таргетована категорія цілей. Їх цікавить знести по максимуму все. Тим більше, що якщо ми говоримо про Львів, Львівщину, то, знаєте, от особливо в цьому регіоні є весь спектр об'єктів, знести які всі, от росіян є прямий інтерес. Тому, знаєте, над ними еф шістнадцять, грубо кажучи, навіть міг двадцять дев'ять, які адаптовані а, під скидання західних керованих авіабомб, росіянам дуже багато сала за шкіру заливають, відповідно, росіяни зацікавлені їх знищенні. Львівщина – це значний інфраструктурний хаб. Зрозуміло, що якби ніяке західне озброєння сюди пішки не ходить. І в інтересах росіян якби зробити так, щоб тут нічого з інфраструктури не працювало. Тому треба якось, знаєте, можливо, трошечки тверезіше ставитися до того, а не, не там лякати один одного питаннями, так чого ракет не було? Ну давайте видихнемо, що не було, ну слава Богу. Слухайте, я як оце чисто на людському рівні, я так теж тішуся, от скільки вже днів відключень світла нема, давайте якось просто схрестимо пальцем.
Мені... Мені просто, пане Іване, здається, що люди не то, що, знаєте, обурюються, що ракет немає, а дують на холодне, якщо так можна сказати, про шахеди. Тому що очікують, ну, вже, на жаль, маємо досвід за два з половиною роки повномасштабної війни Росії проти України, що від Росії можна очікувати будь-чого, і оця планка дна завжди стає все нижче і нижчою. Тому, можливо, в цьому контексті очікують на гіршу атаку.
Ну, знаєте, а з іншої сторони, от якось ми, от нам, давайте ефект великих чисел, а як, навіть якщо там росіяни випускають до десяти шахедів, навіть такі атаки відбивати складно. Будь, ну, будь-яка, будь-яка дія росіян – це пробивання дна, і тут не треба міряти, що більше дно, що менше дно. А сьогодні що це не було дно?
Кожного дня ми бачимо все нове. А давайте ще зачепимо один, один момент про те, що сьогодні повідомив наш Генштаб Збройних сил України, що в ніч на сьогодні відбувся удар по одній із баз зберігання техніки та озброєння армії Р Ф біля Курська. А, ну, цікавий аспект, це дуже, звісно, добре, тому що все, що палає на Росії, а тим паче, яке має пряме відношення до фронту, це взагалі величезний плюс, ми це прекрасно розуміємо, але тут, зокрема, ви на цьому заакцентували увагу в своєму Фейсбуці, що залучали сили та засоби військово-морських сил і інших складових сил оборони. Давайте, щоб я ваш пост не переказувала, поясніть, будь ласка, військово-морські сили, Курськ, знищення ворожого, ворожої техніки та озброєння.
Ну, дивіться, знаєте, тут якраз той самий момент, що для підтримки психологічної рівноваги ми маємо не загадувати, коли росіяни котре запустять свої ракети, а можливо загадувати, коли вчергове полетять наші ракети. Тому що, якщо подумати логічно, Генштаб, звісно, офіційно повідомленні повідомив сухо. Там, Вели бойову роботу військово-морські сили України у зв'язці там з іншими складовими силами оборони України. Але якщо так логічно подумати, про наявність літаючих безпілотників у ВМСУ повідомлень не було. В них є морські безпілотники, але ж логічно, що якби пішки <laughs> або там на вантажівці морські безпілотники наші в район Курська не заїдуть. Але, ну, наскільки відомо, наприклад, протикорабельні «Нептуни» до повномасштабного вторгнення передавало склад військово-морських сил України. Тобто це, вважайте, хто вміє читати натяки, це якраз такий недвозначний натяк, що а, ну, Сили оборони України сьогодні запалювали біля Курська вітчизняними далекобійними ракетами. Ми якось от теж, знаєте, занадто захоплюємося е, тим, як росіяни можуть влаштовувати дно, і не зважаємо на те, як ми вже поступово самі своїми ракетами б'ємо по об'єктам на території Російської Федерації. Поки у нас тут бігають, вибачте, по потолку, де ж наші ракети, Ізраїль, Хамас, а де наші ракети, ми пропускаємо, як, власне, наші ракети прилітають по території Російської Федерації і там запалюють. О, ті ж самі порт Кавказ, який там вибиває, вибивав ту саму паромну переправу. От бачите, тепер Курськ, тут, розумієте, в нас то от таке от уявлення обмежене, там як подивитися, які рецензії пишуть на ці удари російські окупанти, які вижили, то там, знаєте, тішитись лишається, тому що у них страх такий, що ще трошечки, і це буде не, там, не Нептун, а молодший брат Томагавка, який почне пролітати на дальність тисяча п'ятсот кілометрів. Ну, у них такі от очікування. Розумієте? Тобто, це, знаєте, як в тому анекдоті, що зразка чотирнадцятого року, що йдуть читати газети цих от ватників. Чому? А то ми всюди наступаємо, перемагаємо, і вони бідкаються. Знаєте, ну буквально, якщо нам офіційних повідомлень і наших повідомлень мало про те, що тепер росіяни бояться наших ракет, тоді давайте хоча б пошукаємо про те, що пишуть росіяни. І втішимося тим, що в нас теж є ракети, яких бояться росіяни. І ракети з певною регулярністю по ним пролітають. Більш того, що, що там ще було важливо з сьогоднішнім ударом по Курську? З однієї сторони, це всього сто кілометрів від лінії державного кордону. З іншої сторони, ну ми ж не знаємо, де стояла пускова установка. Може, вона там взагалі десь далеченько стояла, і це якби була така демонстрація можливості. З третьої сторони, якщо було одразу повідомлення, що вибухи в точках нецілювання, тобто навіть вдалося десь навіть одразу з'ясувати, що куди цілили ракети, ракети, там вони вибухнули і підірвали. І що плюс працювала протиповітряна оборона. Ну тобто, можливо, тут не просто справа про те, що ми, судячи з всього, зробили потужні власні ракети, а ще й створили певні можливості для ведення розвідки, щоб фіксувати, як ці ракети влучали. Тобто, давайте ще по третьому кругу повторю, нам пора не те, що там от задумуватися, а коли ці російські ракети полетять, нам пора загадувати, коли знову наші ракети полетять, щоб запалювати росіян. Знаєте, тризубець Нептуна штрикає росіян все частіше за одне, скажімо так, м'яке місце.
Ну тоді давайте зразу наступне питання. З якою інтенсивністю український тризубець Нептуна може штрикати росіян за одне місце? Наскільки в нас є можливості завдавати цих ударів, ну, щоб не системно, назву це так, а так боляче і відчутно для противника?
Ну, давайте збережемо тут певну інтригу. Тому що і для нас це має бути приємним сюрпризом, а ну, щоб росіян вмирало більше, це має бути ще більшим сюрпризом для них.
Погоджуюся з вами, інтрига дуже цікава і дуже приємна. А скажіть, будь ласка, про оці, о, о, оцю ракету саме «Нептун». Вона станом, оцей удар по, по Курську, на вашу думку, ця ракета вже була модифікована, тобто якось удосконалена, щоб завдати цей удар?
Ну так, тому що до цього, виходить, Нептуном били по, умовно, називаємо так, приморським цілям, ну тобто інфраструктура порту Кавказ чи Крим. А тут виходить тепер сухопутна ціль. Можливо, було модифіковано, можливо, це і так було закладено, просто пробували. Ну, знаєте, навколо ракет має бути завжди певний ореол таємничості, тому що, так, щось добивається вже. Тому що, ну, всі країни, які мають далекобійні ракети, вони намагаються це все тримати в таємниці. І нам теж це варто заодно тримати в таємниці, але фіксувати, що, ну, не тільки російські ракети б'ють, наші теж б'ють.
І це дуже приємно. Пане Іване, я вам дякую за те, що знайшли час вийти до нас в ефір. Нагадаю, Іван Киричевський, військовий експерт інформаційно-консалтингової компанії Defense Express, був з нами в ефірі. І дай Боже здоров'я українському Нептунові, як то кажуть. Пане Іване, дякую вам, спокійного дня.
Я дякую. Взаємно.